Залити ціну на товар. Ми це робимо в двох випадках. Або якщо новинка приходить і ми з нуля заливаємо в базу, або якщо нас просить відділ продажів. Наприклад, надійшов мені лист. Мені просять на такий артикул поставити таку ціну і для такого-то клієнта. Я переходжу в базу даних, заходжу в C R M і маркетинг, расчеты и установки цен і створюю нову. В коментарі я пишу так, щоб мені було зрозуміло, чия і для кого ця ціна. Я, наприклад, так і напишу. Скопіюю звідси, вставлю і напишу для кого? Для Аврори. Те, що вона з П Д В, це нас не обходить, можемо видалити. І ось таким чином коментар залишаю. Що я тут налаштовую? Вид ціни. Якщо це Аврора, тоді вигідна покупка. Якщо б було А Т Б, тоді обрала б А Т Б. Для всіх інших ціну треба встановлювати роздрібну. Тобто це треба уточнювати у відділу продажів, для кого вони хочуть залити. В даному випадку обираю вигідна покупка. Дата найчастіше сьогоднішня, якщо не просять іншу. Валюта. Це українська валюта, обираємо її. Далі переходжу у вкладку «Расчеты цен». Тут обираю «Загрузить из табличного документа». І заповнюю. В мене один артикул, я його копіюю, вставляю контрол В. І ціну копіюю і вставляю. Після чого я натискаю кнопку «Далее». Добре. Да, в мене підписана назва. Перенести в документ. Перевіряю її ще раз. Порівнюю з тим, що мене, мені просять. Якщо вона відрізняється, можна звернутися до Стаса, програміста, або подзвонити в відділ продажів і повідомити, що вона заливається по-іншому. Після чого, якщо все добре, ми натискаємо «Провести» і «Закрыть».